Новорічно-різдвяну виставку продаж у стінах Галицької районної державної адміністрації влаштували вихованці Малої академії народних ремесел. Кожен охочий міг придбати різдвяного дідуха чи павука із соломки. Яке ж бо то Різдво без традиційних символів?
У передноворічні дні, а точніше двадцять восьмого грудня, під час засідання колегії районної державної адміністрації свій творчий доробок представили вихованці Галицької малої академії народних ремесел, які організували виставку художніх робіт у вестибюлі районної ради. Більшість робіт були виконані у техніці соломоплетіння. Увагу привернула різдвяна шопка. Тут усе від янголів до головних персонажів із соломи. Але плетіння настільки майстерне, здається, персонажі ось-ось оживуть. Традиційний різдвяний дідух був різних розмірів. Всяк міг придбати на свій смак, адже ця композиція із різних злакових культур наділена таємничим змістом наших предків і обов'язково має знайти місце у кожній галицькій домівці. А також серед автентичних прикрас можна було придбати різдвяних пауків, зірки, янголів, ляльки-мотанки та інше.